Вітаю, вільна полтавська громада! Слава Україні! Дорогі мої, я, стоячи тут, навіть не вірю в те, що взагалі це сталося. Тому що серед трьох прізвищ, які були названі як кандидати на арешт, дві людини вже заарештовано. Натомість, мабуть, лише моя хвороба завадила зі мною зробити те саме. Натомість я хотів би розповісти вам дещо, що було і яким чином влада скинула з себе маску доброчинності і маску толерантності. Десять днів тому назад органами міліції був блокований мій автомобіль. Буквально на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин там зібралося більше двох десятків правоохоронців. Під'їхав автоевакуатор. Мою машину намагалися забрати. Але я не дозволив їм цього зробити. І сьогодні мене викликають в суд і планують дати мені п'ятнадцять діб арешту за начебто злочинне невиконання вимог влади. Я піду на цей суд. Я вас запевняю, що як сам як юрист і ті адвокати, які сьогодні допомагають мені відстоювати своє право, абсолютно чітко вказують на те, що жодних порушень законодавства в моїх діях немає. Жодних законних вимог, які б надавали мені працівники міліції, також мені не було зроблено. А завдання було просте – паралізувати автомайдан, відібрати авто і заставити мене ходити по кабінетах міліції і просити його назад. Але я сьогодні хочу запевнити шановну владу, яка за нами зараз уважно спостерігає з вікон, що Полтавський автомайдан буде продовжувати свою боротьбу. Ми будемо діяти в рамках межах Конституції і українських законів. А українська Конституція говорить, що кожен з нас з вами має право на мирний протест, має право на власну думку, на власні переконання і має право їх відстоювати. Я сьогодні хочу подякувати всіх своїх побратимів з автомайдану за те, що вони тримаються. Я хочу сьогодні ще раз нагадати вам про нашого соратника Руслана Матвєєва, авто якого згоріло. Натомість нас всіх запевняють, що воно згоріло само по собі. Я хочу сьогодні подякувати кожного з вас за те, що ви тут, і бачити вас тут. Це надихає, це надає мені сили перемогти свою хворобу і продовжити те, з чим я займався на протязі останніх трьох місяців. А саме, боротися за нову Україну, боротися за нові правила і стосунки в нашому суспільстві. Я закликаю вас бути Стійкими. Я закликаю вірити у вас в те, що народ здолати неможливо, і будь-яка влада не може цього зробити. Тож я ще раз вас всіх дякую. Запрошую до боротьби. Слава Україні!